Найбільший концертний майданчик України проводить п'ять концертів гурту «Океан Ельзи». Це саме той гурт, який заслужив давати такі концерти, який може дати п'ять концертів і не напрягтись. одинадцятого, дванадцятого, тринадцятого, чотирнадцятого, п'ятнадцятого і шістнадцятого жовтня в Палаці спорту в Києві пройдуть п'ять сольних концертів гурту «Океан Ельзи», які будуть приурочені до їх тридцятиріччя. І концерт, назва концерту «Той день». Обов'язково сходіть на ці концерти, обов'язково купіть квитки заздалегідь і купуйте квитки лише у перевірених операторів, таких як Концерт точка ю а, Контрамарка, Карабас, тому що буде дуже багато спекулянтів, які захочуть на вас заробити. Океан Ельзи. Дивіться, одинадцяте, дванадцяте, тринадцяте вже продано, п'ятнадцяте і шістнадцяте в продажу є. Тому, якщо ви хочете купити квитки, бо обов'язково поспішайте, бо їх не залишиться. Це, в принципі, за п'ять концертів приблизно тридцять п'ять тисяч е, людей. Це ровно половина тієї кількості, яку збирали Океан Ельзи на ен ес ка Олімпійському. Там вміщається сімдесят-вісімдесят тисяч, тобто ці п'ять концертів для них зібрати абсолютно несложно, тому обов'язково купуй, купуйте квитки заздалегідь і приходьте на концерти заздалегідь, не запізнюйтесь, щоб мати повагу до артистів. Посилання на всіх білетних операторів, де можна купити квитки офіційно, дивіться в мене в описі. Підписуйтесь на канал та нажимайте колокольчик, що там, лайк, коментар обов'язково.